Поліція Дунаєвецька, всі ТЦКшники, люди зібралися. Поліція не допомагає, людей тримають в заручниках.
У кого є дитина? Вже більше
Болван сів в ту машину і ми не могли об'їхати, а що ж таке можуть зробити? Воно таке о, здорова. Здорова.
Відкривайте, відкривайте машину.
Випустіть людину, будь ласка. Не тримайте в заручниках.
Жінку! На, дивіться, жінку даже толкає. Та що це таке? Це що, має право він толкати жінку?
Ви відпустіть чоловіка, будь ласка. Не провоцируйте конфлікт.
Що чоловік?
Повно метів, а він жінку толкає, ніхто нічого не каже йому.
Зараз будуть всі Дунаївці. Тут вам це треба?
Що ви робите, люди добрі? Навіщо ви над людьми знущаєтеся?